Не лякає, що у нас три місяці не буде працювати якась там кримінальна поліція. Чим він мене пробує злякати? Нічого страшного. Нехай вона навіть півроку не працює. Нехай тільки через півроку запрацює та, яка повинна працювати, яка не буде думати, хто його призначив, хто за ним стоїть і хто йому по телефону може накази віддавати. Нехай прийде через півроку нормальна поліція, яка скаже, ми саджаємо всіх. І жоден держслужбовець не має у нас презумпції невинуватості. Прийняв присягу, служиш, як в Європі. Будь-хто, який поліцейський може спитати, звідки в тебе Мерседес, або звідки в тебе картина, яка коштує двадцять п'ять тисяч євро, я вже не кажу про сто п'ятдесят тисяч євро. Не можеш відповісти, ти злочинець. І ти повинен довести, тому що ти держслужбовець. Ти повинен довести, що ти мав можливість це купити. Не можеш довести – в тюрму з конфіскацією. Ось таке мене влаштовує, ось такого я чекаю після Майдану, після цієї війни, яку вони називають АТО. Не лякає мене, що у нас буде якийсь перехідний період. Що ми будемо робити? Повірте мені, будемо робити належні кроки. Я не скажу, що ми не забудемо, не пробачимо і втрачати нам нема чого. Ми будуємо майбутнє України.
І це більшість.